Here's your desk, your chair, monitor, keyboard, mouse, phone, plant.
Ось твій стіл, твій стілець, монітор, клавіатура, мишка, телефон, рослина.
Sure.
Проблема полягає в тому, що твій стіл не дуже підходить для тебе.
Problem is, your desk isn't really built for you.
Він призначений для будь-кого, хто проводить вісім годин на день, тулячись або нахиляючись, що може призвести до болю.
It's for anyone. Spending eight hours a day reaching, slouching, or craning can lead to pain.
Це принаймні те, що говорить Джон Сінкей з госпіталю для спеціальної хірургії.
At least that's what John Sinkay from the Hospital for Special Surgery says.
I do say that every day.
Я говорю це кожен день. Так от, він тут, щоб, ну, він вам розкаже.
So he's here to, well, he can tell you.
I'm here to show you how to set up your desk ergonomically so you can avoid pain later on in life.
Я тут, щоб показати вам, як правильно налаштувати свій робочий стіл ергономічно, щоб уникнути болі у майбутньому. Крок перший.
Step one, adjust your chair.
Налаштуйте стілець. Середня висота столу становить сімдесят чотири сімдесят шість сантиметрів.
The average desk height is twenty-nine to thirty inches tall.
Для деяких це може бути занадто високо або занадто низько.
For some, this could be too tall or too short.
Ось де важливий твій стілець.
That's where your chair comes in.
Перше, що треба зробити, це налаштувати висоту.
First thing you want to do is adjust the height. When you do, make sure your elbows are bent to ninety degrees.
Коли ви це зробите, переконайтесь, що ваші лікті згинаються під кутом дев'яносто градусів.
So if a person's feet are not touching the floor, this could become an issue.
Якщо ноги людини не доторкаються до підлоги, це може стати проблемою.
So we're gonna give her a footstool.
Тож ми додамо підніжку. Якщо у вас немає підніжки, ми рекомендуємо використовувати пачку паперу.
If you don't have access to a footrest, we recommend using a ream of paper.
Крок другий.
Step two is adjust your monitor.
Налаштувати монітор. Секрет полягає в тому, щоб монітор був досить близько, приблизно на відстані витягнутої руки, щоб ви могли читати без напруги для очей, або нахилятися вперед і змінюючи свою поставу.
Tip is to have the monitor close enough, about arm's length, so you're able to read without having to strain your eyes or to bend forward and adjust your posture. So what you want to do is raise the monitor up till the top of the screen is eye level.
Так що треба підняти монітор вгору, доки верхній край екрана буде на рівні очей.
If your monitor is not adjustable in height, use your reams of paper.
Якщо ваш монітор не регулюється за висотою, використовуйте пачку паперу, це набагато краще.
Much better.
Якщо ви працюєте з двома моніторами, розгляньте, як ви їх використовуєте.
If you work from two monitors, consider how you use them. If you have a primary monitor, you want that directly in front of you.
Якщо у вас є основний монітор, треба, щоб він був прямо перед вами. Якщо ви використовуєте обидва монітори рівноцінно, треба, щоб вони були вирівняні, щоб ви знаходилися між ними.
If you use both monitors equally, you want them lined up so you are in the middle of the two.
Для ноутбука вам слід використовувати підставку для підняття екрана до правильної висоти.
For a laptop, you want to use a kickstand to raise the screen up to the proper height.
Далі ви можете підключити зовнішню клавіатуру та мишку.
Then you can attach an external keyboard and mouse to it. Step number three is to mind your mouse and your keyboard.
Крок третій. Слідкуйте за мишею та клавіатурою. Там, де закінчуються ваші руки, там повинна бути ваша клавіатура.
Where your hands end up is where your keyboard should be.
Ваша мишка повинна бути прямо поруч з вашою клавіатурою.
Your mouse should end up right next to your keyboard.
Треба рухатися від ліктя замість плеча, щоб уникнути перевантаження або болю.
You want to move from your elbow instead of your shoulder to prevent overuse or strain or pain.
Головне не витягати руки до інструментів.
The key is not to reach for your tools.
Крок четвертий.
Step four is to position your phone.
Розташуйте свій телефон. Необхідно розмістити телефон на той бік, де ви не пишете, щоб вам не доводилося прикладати його до плеча.
You want to put the phone on your non-writing side so you don't have to cradle it to your shoulder.
Це з часом може призвести до болю в шиї.
This could eventually lead to neck pain.
Якщо ви багато часу говорите по телефону, можете розглянути використання навушників.
If you're on the phone a good portion of your day, you want to consider using a headset. That way your hands are free to write down anything or to type on the computer.
Таким чином, ваші руки вільні для запису чого-небудь. Крок п'ятий.
Step five, move.
Рухайтеся. Після десяти-п'ятнадцяти хвилин ми всі починаємо сутулитися.
After ten, fifteen minutes, we all begin to slouch in our chairs.
Отже, ось кілька основних вправ, які ви можете робити, сидячи на своєму стільці.
So here are some basic exercises you can do while sitting in your chair.
Перша вправа – це згинання шиї.
First exercise is a chin tuck. Second exercise is for your upper traps.
Друга вправа для верхніх м'язів спини.
You're going to do a basic stretch where you bend your head to one side and then gently pull for a little more oomph.
Ви зробите базове розтягування, де нахиляєте голову в один бік, а потім обережно тягнете трохи сильніше.
The third exercise is called a scapular retraction.
Третя вправа називається ретракцією лопаток.
You basically are going to squeeze your shoulders back.
Ви фактично стискатимете свої плечі назад.
The fourth exercise is for your lower back.
Четверта вправа для нижньої спини. Це те, що ми називаємо тазовим нахилом.
This is what we call a pelvic tilt. The most important thing you want to do is get up out of your chair every hour.
Найважливіше, необхідно підніматися зі свого стільця кожну годину. Вставайте, гуляйте, їжте щось, пийте щось, просто вставайте.
Get up and walk. Get something to eat, get something to drink. Just get up.
John?
Джон, Джон, ми закінчили?
John, are we done?
Yeah, we're good.
Так, ми закінчили.
Great.